Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас середа, п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Тепла затишна погода. На прогулянці з Максом. Максимка, скаже щось? Та він ні українською, ні російською не вміє. Нічого не скаже. Так, як пройшла ніч? Я на російськомовному каналі вже розповідав, що дуже і дуже якось. Тільки но заснув о десятій, начало одинадцятої, як повітряна тривога, без десяти, без п'ятнадцяти розбудила. Поворочився, поворочився, знов заснув, щось як шандарахне, десь біля двох. Боже, опять розбудило. Ну і <laughs> вийшов до коридору, дружина в коридорі вже. Що це було? Вона, ну, тоді, коли вибухи <clears throat> були кожну ніч, вона у коридорі ховалася. Там вона сподівається, що там безпечніше. Я кажу так, лягай спати, тому що якщо, ну, чому бути, тому не минувати. Ну і ще були вибухи. Ну, я три нарахував. Так що, так що якось так. І про Максимка я розповідав, що він, він дуже погано відноситься до цього. Прячеться у мене в ліжку, ховається, залазить на голову, залазить на спину. Ай, ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Кстати, чомусь, чомусь відео зоопарку мало-мало подивилися. Я вас благаю, подивіться, якщо вам даже не дуже це цікаво, то оставте включеним. Мені потрібно, щоб минути, години на тому каналі на україномовному йшли. Тому подивіться, будь ласка. Ну, а ранок сьогодні, бачите, сонячний, теплий, дуже гарний. Липень, липень, п'яте липня. Все, на все добре. Всім до побачення. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.